Всіх вітаю! У мене відпустка продовжується, і я хочу ось тут ще посадити хризантеми. Купила я ось два кущика мультифлору. Ось таких невеличких. У нас їх продають по п'ятдесят гривень. Були по двадцять, але вони зовсім-зовсім маленькі. А ці, подивіться, які. По сорок? А ці по сорок гривень. Відразу такий гарний кущик. Але не знаю. Минулого року дуже багато купляла, п'ять чи шість таких хризантем, і вони всі за зиму посохли. Може, хто знає, як їх зберегти, щоб вони не посохли, тому що шкода. Думала, виростуть вже величенькі. Зараз я вам покажу, які в мене виросли, які пережили ту зиму. Я їх висаджувала. Я їх висаджувала два роки тому. А ці буду, мабуть, ось тут. Ось там в мене вже є хризантем посадці. Я на початку літа їх купувала. Вже навіть вони виросли такі чималенькі. Зараз покажу, які в мене є хризантеми. Ось моя така гарна бордюра вийшла із квітів. Це я весною купувала, а це саме насіялось. І тут я роблю порядок. Ну, хочеться скрізь зробити квіткові доріжки. Так, це персики з кісточки я показувала себе на каналі Red Heaven. Це в мене гортензія деревовидна біла. Це виноград, але мова не про це. Ще одна гортензія – це хамелеон. І ось така гарна доріжка із гейхер, лаванди. Так, ось, ось, гляньте, які великі шари хризантем. Ось ця вже розквітає, також така вона величенька, але між ними були менші, і вони чомусь зиму не перезимували. Просто взяли, висохли кущі і залишились тільки торфяні стаканчики, які, в яких росла квітка. Може, хтось порадить, може торфом присипати, може накривати агроволокном, я не знаю. Ось така клумба. Айстри самі насіялись, чорнобривці також, і алісум також сам насіявся. Між ними тут іде хоста і багато гейхер. Сонік любить чомусь лежати на цьому. Я щось забула, як вівсяниця, ні, не вівсяниця. От на цьому, мабуть, за подушку має. Ой, Сонік, ну що ти? Я думаю, що він розвалився. Він був такий, як цей кущ. А став ось таким.
Ай, Сонік, Сонік. Ось гляньте, от подушка йому. Ну, лежи. Зараз піду копати доріжку і... О, барбарис, це взагалі Марія, це ред, не, не пам'ятаю як, і це якийсь також зелений сорт, жовтувато-зелений. І ось такий кущ великий. Кажуть, що він до осені буде червоним. Він десь метр, метр двадцять має бути, і треба цього року його вкривати, тому що він погано зимує. Нічого, зроблю такий футляр і вкрию. Так. Це, мабуть, дерен елегантісімо, але вийшов звичайний дерен. Нічого, я зроблю тут таке з нього косичку таку, стовбури обплету, і буде у мене з такою шапочкою кущик. Так, пішли копати. Ось. Робимо красу. Ще все недороблене, але гарно. Сонік виспався. Так, і купила лілейник. Такий, такий яскраво-жовтий лілейник. Ось буде яка квітка, як хризантема. Сонік як собачка ходить по п'ятам. Така гарна петунія, як то вона називається? Така розростається так пишним килимом. І цю лілейник я буду садити там, де в мене гейхери, і там далі посажу. Так, копаємо. Угу. Все посадили, пролили водою і будемо чекати квіточки, краси. І лілейник посадили. А тепер треба зайнятися чимось корисним. Хочу вибрати маленьку цибульку і посадити на зелену. Хай квітне. Пішли, Таня, вибирати. Для цього лілейника посажу цей лілейник, цей більш такий оранжевий, а цей більш такий лимонний колір має. Ось. І хай. О, тут ще укріт. Там чи що? Нема крота. Може, колись був кріт кротовині. Так, і тут копали септики. Ось така земля. Якась глиняста. Нічого. Надіюсь, виросте. Так, рости. Гляньте, що це чудо. Сонік подушку собі знайшов. А я думаю, що таке розвалилося так? Ой.
Взяв і лежить. То, звичайно, добре, м'якенько йому так. То кіт. Пішла я вибирати маленьку цибульку. Посажу цибульку для салатів, якраз виросте на осінь. До вересня, надіюсь. До салатів, до плацинт, до пиріжків. Ай-яй. Як так? Відійшла трішки. Отак. Так. Ростіть і радуйте мене. Кажуть, що ось це агресор. Але в мене цей агресор погано перезимував. Виросло тільки одне, ось таке залишилось пір'ячко, і ось трішки наросло. Не знаю, щось. Поки що агресивності не бачу. Але якщо буде агресор, якщо заполонить тут все, то можна і викопати, і подивіться, як гарно дивиться. М? Біля лаванди. Ось такі квіточки. Ай, агресор, гарний агресор. Ось маю стільки цибулі. І зараз повибираю ось таку маленьку на зелену посажу. Надіюсь, виросте. Це Штутгарт. Я більш люблю таку довгеньку, таку плескату, щось мені не дуже подобається. Вона не луска, дуже щільно так прилипає до самої цибулинки і погано потім чиститься. Це виросте дуже. Ось скільки тут. Ну, небагато. Так. Мені так дуже багато не треба. Все. Іду, потикаю.
Треба обрізати верхушки.
Пішли обріжу.
О, куска пішла.
Да. Так, сестра каже, треба обрізати верхівки. Давай покажи як.
О, щоб дойти до, до зеленого.
Доходь.
Вона зелена. Не зимувати ж вона не буде.
Ні, нам тільки зелень.
Також.
Добре, будемо обрізати.
Угу.
Мусік, тобі жарко. Бідненька.
Ой, така.
Ох, як у нас парку не жарко, парку у нас більше. Сонік теж о, з ротом відкритим. <laughs> В шубах, звичайно, жаркувато. Що там у нас? Справи як? Добре. Угу. Так треба обрізати. Це десь тут потім викинемо десь на картоплю. Якась підбита. О, я зараз піду води наберу в лійку. Ага. Так, набрала я води і йду до ділянки, де буду висаджувати цибулю. Так, от не знаю, чи поливати, чи не поливати. Хмари йдуть такі. Взагалі-то дощові. Не знаю, подумаю ще. Так, ось уже повністю можна збирати помідори. Зелених вже мало. І я так подумала, можливо, я потикаю ось тут, між кропом. Не посваряться ж вони. Якраз і ці гілочки прикриють. Я від Соніка прикрила ділянку, а то вони хочуть все сюди пограбитись прийти. Ось так полью. І зараз висажу цибулю на зелену. Ось так між кропом потикаю, та й хай росте. Навіть можна більш так густіше рядочок. Поки буде картопля вико... Ой, верх ногами. Е. Надо ж так. Подивилась на картоплю. Ой, подумала, як я її буду викопувати, чи гарний врожай. І верх ногами тицнула цибульку. Нічого, виправимо. Виправили. Продовжуємо. Так. Два рядочка. Досить. Погустіше треба так.
Так, мені сподобалось плаценти смажити. Ще, може, попробую бездріжджове тісто і в духовці. Ну, в духовці мені більш подобається. В духовку поставив, і вони собі там запікаються. Тут треба все-таки постояти. Ну, поки не на роботі, поки в відпустці можна погратися. Потім хочеться щось ще зробити. Не встигаєш все зробити. Так, все. Цибульку посадила я, полью. Якраз і буду кріп поливати, і цибулю. Такий буде в мене вітамінний набір. Ще десь треба петрушку мені посадити, і все. Буде гарний набір. Так, і прикриваю гілочками, щоб коти знов не пограбились мені тут. Ось так. Що ж, любиш кота, оберігай якось свої посадки. Не буду ще на них сваритися. Як то краще тако. Все. Ось така посадочка маленька. Небагато, але буде. І мені багато й не треба. Думаю, гляну, чи салат зійшов два дня тому. Та навряд чи він вже зійшов. Треба буде його ще полити. Так, нічого тут не зійшло. Полью. Так, гарбузики. Хто мені казав, що я не знаю, що це? Я не знала, що це. Так, це гарбузики будуть. Ось. Ну, звичайно, не встигнуть достигнути, але хай ростуть. Ось гарбузик. Не росли, не росли і виросли. Ну і картопля. Другий урожай картоплі. Ось такий.
Там вже цвісти має.
Де?
Там всередині.
Десь має цвісти, каже сестра. Де? О, точно, цвіт. Ну, я ж старалась раннє посадити. Так, а горох не буде ще цвісти? Оце, який я не накривала, то ну, ще не буде, але вже скоро буде цвісти. Так що, може, буде і з горохом. Ну і, як завжди, так, тут в мене росла цибуля, ту, що я тільки що посадила. І моя цибуля Exhibition. О, глянь.
Може вже цибулю зібрати? Цікаво. Ану, зараз зважу.
Я тут поки можна.
О, гляньте. Гляньте, яка цибуля. Зараз піду і зважу і вам покажу. Так, цибуля порей буде зимою викопуватися. Мені подобається. Вийшов з лопаткою, викопав і поніс цибулю порей. Дуже смачно всякі страви додати цибулю порей. А ось цю зелену частину я сушу і також ріжу, дрібню і підсушую, і додаю також страви. Також і в супи, і в котлети, і в картоплю дуже смачно виходить. А зараз я йду важити ось цей шедевр. Як вам? Гарно. Як одна каже, чи похвастатись, чи так. Ну, мені подобається вирощувати ось такі великі екземпляри. Між іншим, добрива тут не було зовсім. Тільки зелене добриво і вода. І то води, вода була, да. Да, вода була, тому що цибуля Exhibition любить воду. Є в мене ось такі ваги. І зараз я покладу цибулю. Так. чотириста сімдесят дев'ять. Маловато. У мене колись було вісімсот, ну да, це такі прям м'ячі були. А також не маленька. Солодка, не пекуча, немає такого різкого запаху присмаку цибулевого. Дуже смачна. На салати, на закрутки. Ось, рекомендую. чотириста сімдесят вісім. Да, шкода. Не вийшло в мене. Один раз тільки вийшла така велика цибуля, а й більш не виходить. Минулого року була засуха, посуха. І вона взагалі, мені здається, грам триста була. Ну, цього року хоч так. Ну і мій врожай гарбузиків. Цього року холодне літо було в нас на Волині. І ось тільки до таких розмірів виросли кавуни. Є трішки більший, а в основному всі такі. Мабуть, уже й не виросли. Через тиждень буде вересень, і коли він виросте, не зрозуміло. І така ж ситуація з динями. Ось вони. Трішки більшими виросли, але ще малуваті. Ну, побачу, може, хоч дині будуть у нас. Всім гарного дня!